Амбулаторія номер два у багатоповерхівці на вулиці Повстанській не працює вже кілька днів. Будівля на першому поверсі прийняла на себе вибухову хвилю під час ракетного обстрілу міста двадцять другого березня. Тож вікон в приміщенні не залишилося. Одна зі стін втрималася завдяки новій вентиляції.
Держава-терорист завдала такого нищівного удару і практично від сімдесяти відсотків амбулаторії знищено. Знищені всі прилеглі кабінети до зони вибуху, повністю зруйнований балкон. І на даний час амбулаторія як первинна ланка функціонувати не може. Немає ні світла такого, як потрібно, ні інтернету, все ж зараз через систему Медікс, ну абсолютно. Умов ніяких. Де зробити аналіз, де зробити обстеження, де надати допомогу.
Вікна амбулаторії наразі закриті плівкою, а кабінети зачинені. Четверо лікарів нині приймають пацієнтів в поліклініці мікрорайону Ракове. Згодом туди переїде весь персонал закладу. Медсестра Ірина Володимирівна працює в амбулаторії більше десяти років.
У нас тут зробили ремонт, було дуже гарно, ми працювали, комфортно було працювати. А то, що ми вранці почали між собою, в нас є зв'язок, ми всі телефонували, чи наша амбулаторія вціліла, і ми всі приїхали сюди. Це був жах. На жаль, люди пострадали, а ми вціліли. В п'ятницю нам сказали, що ми будемо працювати в третій поліклініці, в амбулаторії. Там нам виділили кабінет.
Один лікар в нас приймає на Кам'янецькій, це сьогодні, і педіатр нас приймає на Ранковій, це п'ята амбулаторія на Дубову. Також у нас функціонував в нашому, в нашій амбулаторії контакт-центр на первинну ланку. Їх теж перевели, їх перевели на дванадцяту амбулаторію на Кам'янецьку. Дуже би хотілося, щоб це все швидко відновилося і повернутися до нормальної праці. Це наше дітище, ми тут все робили, все доводили до ладу.
За попередніми підрахунками, на відновлення амбулаторії потрібно близько чотирьох мільйонів гривень. Коли лікарі зможуть повернутися на звичні робочі місця, наразі невідомо. Хмельничанин Олександр мешкає на першому поверсі будинку на вулиці Повстанській поруч з амбулаторією. двадцять другого березня чоловік з дружиною поїхали на дачу. Каже, це і врятувало, адже ліжко стоїть біля вікна.
Хати нема, вікон нема, нічого нема. Мене питають, от постав підпис, постав. Я звідки знаю, кому я ставив? Скільки у вас тут ущербу? Я кажу, в мене мозги плавляться.
Нині чоловіка найбільше хвилює віконна рама на балконі восьмого поверху, що нависає над його оселею і несе небезпеку. Але власники цієї квартири за кордоном. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.